Як одна з найбільших країн Югославія зникла з лиця землі. Протягом десятиліть Югославія стояла міцно під керівництвом свого лідера Йосипа Броз Тіто. Але після його смерті в 1980 році зростаючий націоналізм і етнічні конфлікти розірвали країну на частини, що призвело до її розпаду. Першою країною, яка відокремилась, була Словенія у 1991 році. Її декларація про незалежність у червні спровокувала десятиденну війну з югославською армією. Невдовзі після цього Хорватія також оголосила незалежність у 1991 році. Але, на відміну від Словенії, вона зіткнулася з довгою і кривавою війною з югославською армією та сербськими силами, поки нарешті не здобула свободу у 1995 році. Після Хорватії Македонія також проголосила незалежність у вересні 1991 року. На відміну від інших, її відокремлення прийшло переважно мирно. Наступною стала Боснія і Герцеговина у 92-му році. Після кривавої війни вона нарешті здобула свободу у 95-му році. Потім у 92-му Чорногорія об'єдналася із Сербією, утворивши Федеральну Республіку Югославія, але повну незалежність вона здобула лише у 2006 році. Нарешті у 2008-му Косово проголосило незалежність від Сербії після багатьох років конфлікту, ставши окремою державою.